Привіт всім. Так, ну бачили, як кришить новий щепоруб, шнековий, конусний. І все, от такий вигляд має шнековий конус. Я думаю, буде видно. Так, ну бачили вишеньку кучеряву кришив я на первій швидкості. А от рейки кришив на третій. Ну ви бачили швидкість. Коротше, рейки улітають зі скоростю звука. Вообще, на такій швидкості кришить, ну, треба велику потужність мотора. Но кришить можна. Так, кришить, ну, для прикладу я вже показував. Ось трошки менше зажигалки, кусочки отакі. От такий має зріз навскоси. Ну, якось не всі. Є ось надломані. Я не знаю, я так розумію, як воно зайде. От одну зрізало криво, одну навскоси. Так, по поводу щепоруба. Ну що, конструкція вся та сама. <clears throat> В принципі, з першого разу все кришить добре. Все так само. Контрніж, от стоїть він ось в цьому районі. Він подвижний. Якщо під, якщо під, підточить шнека, то треба підводити обов'язково ножа. Ну, технічний зазор пів міліметра, міліметр, не більше. Цього практика показує достатньо.
Так, ну от, от така конструкція мого щепоріза. Так, ну ще доварить яблучко прицепне для прицепа. І можна красити. Да, звісно, з світлом біда. Дуже складно працювати і вночі приходиться, і коли, коли прийдеться. Ну нічого, правда буде за нами. Слава Україні! Всім дякую. Будуть запитання, пишіть. Пишіть, всім відповім. Дякую, всім до побачення.